Підтримка підприємців, зміни у наданні ваучерної допомоги та розвиток індустріальних парків. Під час сесії Вінницької міської ради депутати затвердили низку економічних питань. Детальніше про ці рішення поговоримо із директором департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Вітаю вас, Максиме Петровичу.
Доброго дня.
Отже, одним із рішень, яке підтримали депутати, стала пролонгація компенсації підприємцям по Є С В. Коли вона стартувала, ця підтримка, і чи користується попитом серед вінницьких підприємців?
Цей інструмент підтримки бізнесу почав свою історію в ковідний період, в дві тисячі двадцятий рік. На той, на той момент це був такий інструмент для підтримки ринку праці, оскільки, як ви всі пам'ятаєте, в ковід ми стикнулися з тим, що багато людей були змушені бути, бути вдома, були проблеми із працевлаштуванням, і тому для того, щоб підтримати ринок праці, міська рада започаткувала такий фінансовий інструмент підтримки бізнесу, як часткова компенсація єдиного соціального внеску за новостворені робочі місця. Механізм з дві тисячі двадцятого року працює, він користується попитом. Наприклад, у, у минулому році весь мільйон гривень, який був передбачений у бюджеті, був використаний. Навіть ми, навіть ми, ми додавали там ще двісті тисяч, ми на цей інструмент додавали, і тому мільйон двісті було спрямовано на компенсацію шістьом суб'єктам господарювання цієї суми, які створили двісті шістдесят одне робоче місце. Тому, враховуючи те, що є попит, і ми очікуємо на те, що запити будуть і у, і у поточному році, ми цей інструмент перезатвердили. Ну, окрім того, ще було таке технічне питання, яке пов'язано з тим, що розрахунок величини компенсації, він залежить від величини мінімальної заробітної плати. Тобто ми компенсуємо єдиний соціальний внесок від мінімальної заробітної плати. Оскільки у законі про держбюджет на двадцять п'ятий рік було визначено новий рівень мінімальної заробітної плати, відповідно, нам треба було цей механізм перезатвердити.
А які умови отримання цієї компенсації для вінницьких підприємців?
Умови якби дуже прості, але їх потрібно виконати. У підприємства має бути реальний, задокументований на підставі даних податкової ріст числа кількості працівників відносно до тієї кількості, які вони мали на початок року, тобто на перше січня двадцять п'ятого року. Наприклад, якщо у підприємства на перше січня двадцять п'ятого року за офіційними даними, які, яке воно здає і в Держстат, і в податкову, було п'ять працівників, протягом року підприємство збільшує штатну чисельність, і у нього там сім, десять або більше працівників, то от за оцей приріст ми будемо йому компенсувати е, обсяг мінімального е, Є С В від мінімальної заробітної плати на місяць. Це в твердій сумі тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць за одне нове робоче місце.
Затвердили під час сесії, зокрема, і зміни до ваучерної підтримки підприємців. Про які саме зміни тут йдеться?
Ну, перш за все, хочу відзначити, що ваучерний механізм – це четвертий, останній механізм підтримки бізнесу, який ми історично затвердили. Сам, саме положення було затверджене в, ще в серпні двадцять четвертого року, однак перший етап відбору учасників на цю програму ми провели з двадцятого січня по вісімнадцяте лютого. Всього було подано сорок сім заявок на цей інструмент підтримки. З них частину ми відхилили в зв'язку з тим, що там чи не повний пакет документів був наданий, чи якісь документи були надані з, з помилками. Я, до речі, відразу хочу сказати усім, хто отримав відмову, не покладайте руки, ви можете повторно подаватися. На початку травня ми будемо оголошувати другий відбір. Але повертаючись до змін, провевши це перше коло відбору документів від перших учасників, ми побачили, що є ряд недоопрацювань у цьому положенні, яке необхідно виправити. І, відповідно, ми ці пропозиції подали на сесію. Що ж мається на увазі? Перше, ми маємо такий один із семи ваучерів, як ваучер на ветеранський бізнес. В самій назві і в положенні було прописано, що це ваучер для ветеранів та демобілізованих. По, проконсультувавшись із юристами, вони нам підказали, що таке поняття, як демобілізований, некоректно використовувати, тому ми в назві і по тексту лишили лише назву ветерани. Друге, у нас в ході якраз презентації в Ветеран-хабі положення про ваучерну підтримку постало питання про ваучер на маркетингові послуги, про те, що можна подавати на цей ваучер, і ми вирішили уточнити сам термін, саме поняття, що є таке маркетингові послуги, для того, щоб чітко визначити, з якими типами послуг бізнес може звертатися по цей ваучер. І третє, ваучер маємо ще на капітальні інвестиції. Ми обмежили можливість подачі на цей ваучер тих суб'єктів господарювання, які хочуть зайти з таким обладнанням, з таким видом витрат, як придбання автомобілів. Ми бачимо в цьому певні ризики, тому для тих, хто хоче подаватися на цей ваучер, він, до речі, має найбільшу суму – п'ятсот тисяч гривень. Я рекомендую, і, в принципі, так передбачено у положенні, лише подаватися з придбанням технологічного обладнання або певних інструментів.
Скільки підприємців уже скористалося ваучерною підтримкою?
Скористалося, скористався ще ніхто, але вчора якраз відбулося перше засідання конкурсної комісії, на якому е, Розглядалося двадцять три заявки від суб'єктів господарювання на чотири ваучери. І, власне, ми визначили за результатами вчорашнього засідання переможців. На капітальні інвестиції вісім суб'єктів господарювання отримують ваучери. Три ваучера ми надамо на започаткування ветеранського бізнесу, один ваучер по одному ваучеру на ай ті-рішення та на співфінансування державних грантових програм, і також два ваучери отримують два суб'єкти господарювання на покриття їх витрат на маркетингові послуги. За результатами цього першого конкурсного засідання загалом п'ятнадцять ваучерів буде надано. На виконавчому комітеті ми затвердимо цей перелік і, як у нас передбачено по положенню, від двох до шести місяців суб'єкти господарювання будуть реалізовувати ті проекти, які вони запропонували, за підсумками чого ми надамо їм цю ваучерну компенсацію. А повторюсь ще раз, на початку травня ми будемо на нерозподілену суму ваучерної підтримки е, оголошувати повторний конкурс, тому я закликаю всіх підприємців е, уже, уже готувати документи і бути, бути готовими до їх подачі на початку травня.
Окрім цих програм, про які ми з вами вже поговорили, які ще програми діють, власне, для підтримки вінницьких підприємців?
Окрім двох зазначених, у нас діє ще два фінансових інструменти підтримки бізнесу. Це часткова компенсація відсотків по залученим кредитам. Це інструмент, який, це перший інструмент, який започаткувала міська рада в дві тисячі вісімнадцятому році. Його основна ціль – це здешевити вартість кредитного ресурсу для бізнесу. Також він користується попитом. Наприклад, тут два виконкоми назад ми розподілили фінансування між чотирнадцятьма суб'єктами господарювання на загальну суму трошки більше, ніж триста тисяч гривень і надали компенсацію по відсотковим ставкам за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. чотири мільйони гривень на цей інструмент передбачено у бюджеті. Ми очікуємо, що вся сума має бути використана у поточному році. І ще один четвертий інструмент підтримки бізнесу був започаткований в квітні двадцять третього року. Це часткова компенсація витрат за придбання обладнання по відновлюваним джерелам енергії.
І скільки підприємців нею скористалося вже?
тридцять чотири суб'єкти вже скористалися на загальну суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. десять мільйонів ще передбачено у бюджеті поточного року. І, до речі, в понеділок буде відбуватись чер-, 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 чергове засідання, де ми розглянемо тих претендентів на відшкодування, які поставили відновлювані джерела енергії у першому кварталі двадцять п'ятого року. А відповідно в квітні місяці ми винесемо, якщо, якщо комісія підтвердить, що всі ці підприємці відповідно до до положення можуть отримати цю, цю компенсацію, ми в, в квітні місяці їх, їх винесемо на виконком.
Затвердили під час сесії і концепцію п'ятого індустріального парку «Інтеграл», де розміститься новий промисловий майданчик і чому для громади важливо створення таких місць.
Ну, для громади це важливо в першу чергу, тому що це створення нових робочих місць, це підсилення місцевої економіки, це, це генерування податків, які йдуть у тому числі і в місцевий бюджет. Сам індустріальний парк розміститься на територіях колишнього лампового заводу, і це буде перший для Вінниці, для регіону індустріальний парк, який буде створений на так званій території Браунфілд. Тобто це, це територія, яка має вже промислові приміщення, які потребують реновації, які потребують або ремонту, або реконструкції, і де може бути відновлене промислове виробництво.
Дякую, Максиму Петровичу, за розмову. А глядачам нагадаю, про рішення, які підтримали депутати Вінницької міськради у сфері економіки, говорили із директором департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Не перемикайтеся, ми продовжуємо випуск новин.